Усім привіт! Розпочалася війна трьох королевств. Я особисто дуже люблю пограти на цьому івенті. Так. Так, а на що мені тут Філомена? Не буду її брати. Візьму Моно. Так. Тут Хульда. Єдине, що є Вайтфанг, який відрізає підхил. Будемо надіятися, що я його виб'ю раніше. Так, купа фіолетових. Жовтих щось якось не дуже. Ну, треба крутити. Ще хотіла сходити спочатку фіолетовим на іншу ціль, не сюди. Блін, в Арчибальда не хочеться кидати комбо. Каспер там знову щось йому не подобається. Так. Як би його краще зібрати? Вже топаз напівмертва. Так, оце на оце в мене й був розрахунок. Блін, але такі вони всі. Щось мені страшнувато. А вона на ікс один по одному б'є. Так. Ну, трійку ми можемо зібрати. Але як би її так зібрати, щоб не зарядити справедливість?
Так, когось треба буде блокувати. Блін, щось я вже пожаліла, що я на цю ціль пішла. Центр вибить вибила, а що далі робить? Ну, мабуть, що лівий край треба вибити. А він, коли його заблокувала, він ще підхилився, так? Давайте з'їм міньйона, поки все одно вона швидше за все зараз помре. На що її брала, взагалі не зрозуміла. Ой, зараз справедливість. Пф, нормально. Прилетіло. Знаю, шукать каміння по центру. Чого ти підхилюєшся? Де б ще трійку зібрати? Зараз Арчибальд, він мені поховає всіх. Так. Блін. Не побачила, що там летить. Та, ну не треба їй заряджати їх. Ну, я тут вже нічого не зроблю. Мене зараз справедливість просто, просто, просто. Чого ти, чого ти не наклався? Підхилюються. Ой, так, мінус один. Не вбий, будь ласка.
Так, Арчибальда б якось вибить. Може, може, може. Блін. Блін, ну не заряджайте справедливість, будь ласка, я вас дуже прошу. Так, зараз ще підхилимося. І вони підхилюються. Так, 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 так. Жовтих взагалі немає. Мені навіть каміння немає де збирати. Хоч би не вбила сантиметра, бо інакше мені тоді взагалі я тут нічого не зроблю. Так. Ну, подивіться на них, підхилюються і підхилюються. Так, і зараз вони вдвох я отак от підриваю. І дуже сильно надіюся, що Розалін жива, живий. Так, ну наче затащимо зараз. Наступна ціль на Віку. Так, сховаю гастіля. Візьму тільки не моно, а чотири один. Так. Ось так. Блін, погано, що скло, мультяхи. Таунт не беру, бо Шеклбот його стире. Краще, блін, краще залишу його. Якийсь інший візьму. Так. Не знаю, щось каміння не дуже було в першій атаці. Може, треба підождати. Угу. Треба було підождати. Весь фіол залишився там, в попередньому бої. Ну, Віка, такий центр.
Не, не небезпечний. Можна, в принципі, спокійно пошукати каміння. Так. Е, всього на полі сім каменів. Що то нам дає? Ну, поки що нічого. Так. Кристал побачила. Якщо чесно, випадково його побачила просто. Так, п'ять каменів я зібрала, шість, сім, вісім, дев'ять. Ну, мені треба б взагалі в ідеалі заряджати Хрейдмар. А хто у нас на підході? У нас Шеклболт на підході. <clears throat> А він же ще ману тире, да? Угу. <clears throat> Блін, так а як тоді краще? Взірвати фіолетовий чи взірвати жовтий? Поставила щити. Е, так. Але все одно хай він вдарить спочатку. Тоді буду взривати. От падла, ага. п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, дванадцять. Так, вистачило. Ну, треба когось вибивати. Не бажано взагалі Релія. А що ні на кого не наклалося, окрім Шеклболта? Чудово. Це дуже погано. Ну, каміння нуль. <laughs> І зараз Релій почне піднімати.
Шеклболт або не добила, або не добила. Блін, ну це погано. Взагалі, дуже погано. Зараз вони мені почнуть вибивати гастіля. Так, треба терміново пошукати жовтий. Жовтий знайшли. Віка противна на центрі, але, ну, в принципі, нічого такого вона не робить. Лікує і лікує. Так. Блін, пошукати би якось фіолетовий, ще б когось вибити треба. Взривати кристал, мабуть, що... А може й, а може і треба. Трохи почистити поле. О, бачите, щось, щось прилетіло. О. Так, ну все, це вже краще. Тепер треба з релієм розібратися. Ну, щось якось поля не так собі не дуже. Мені не подобається, треба брати паузу. Тепер вже коли... Наступною ціллю хочу взяти Бернадет. Є підозра, що команда слабувата. Взяла на всякий випадок Аурікарка. Якщо не буде синіх каменів, а їх не буде, <laughs> то зібрати жовті і усипити її. Так. Ну, треба жовті збирати, а там, може, десь якось автоматом підтягнуться сині.
Четвірка ніяк не виходить. Так. Спробую за підказкою, може тут. Ой, жовтий кристал. Ризикнути, зібрати його. Просто там червоні полетять. Так, ну, не знаю. Чи просто збирати жовті. Давайте без ризиків. Проблема в тому, що Урікарк її то усипить, але якщо їй прилетить більше, ніж п'ятсот шкоди, то вона прокинеться. Так, є кристал. Цікаво, якщо ми її в мордяку запустимо той кристал, вона може вмре. А якщо вона вмре, що я, на що я тоді лорда Локі брала? І всі інші вже такі. Вона і так вмерла. Так. Ну, щось поки що справи так собі. Треба, якщо зараз не вб'ють лорда Локі, а його сто відсотків вб'ють, підлікувати. Ну, хтось сумнівався, що його першого і цього другого. Ясно. Так. А вона спочатку чистить.
Каменів не надто багато. Ну, от якби не вибили лорда Локі перше, може ще були б шанси. Спробувати. Блін. А, ну тут камінь. З іншого боку, якби вона вмерла, то цей камінь би міг би полетіти в порожнечу. Тоді буде сім. Так. Ну, треба шукати сині, жовті. Так. Аби не вбили нікого. Блін, комбо могло б. Орікарк напівмертвий. Так. Ну, шанси є. Блін, а в неї сліпота була. Так. Давайте добивати цього. Його ще хер доб'єш. Ух ти, на скло наклалося. Помри. Помер. Я Орікарк помер. Так, ну все, лишився лікар. Блін, четвертий бій, і четвертий бій такий напружений по сім-вісім хвилин кожен. Спробую сходити на ось таку ціль.
Думаю, ого. Нарешті на п'ятій атаці в мене з'явилися мої жовті. Вже діє бонус. Скільки там, здається, плюс двадцять п'ять. З кількох каменів, можна сказати, відлетіли. Так. Долорес трохи зрізали максимальне здоров'я. Може, ми її зможемо пробити. Так. Ну, в принципі, вибити зліва. Так. Сартану б добить. Поки що не буду Астрид використовувати. Так, я думаю, можна взривати кристал, тут має вистачити. Скільки тут? Та Вівіка може все зараз почистити. Блін, треба було сартану добивати. Так. Блін, а на що я поставила Шимерскейла поряд з Форцесом? Він же міньйонів не дасть. Є, попали. Ну, в принципі, з такою стартовою поляною тут гріх було програти.
Так, ну все. Можна використати Астрід, може, підняла Лазару, щоб вже швидше добили Віку. Наступна моя ціль. Не знаю, трохи я сумніваюся, але так, може не спішить збирати четвірку тут ще пошукати. Ну, от, в принципі, так. Алукард, коли б'є, він обходить контратаку. От свиня така могла би добити. Ну, давайте. Так. Ось цей правий, праву сторону мені треба обов'язково вибивати. Бо цей гандер, він хоронить усіх. Так, дозарядили Бернадетту. Я навіть не сумнівалася, що ухилянтка ухилиться. Так. Ну, в принципі, поки кристал збирати не буду. Може, фіолетові підзібрати. Так, мені перші п'ять атак взагалі не було каміння. Ледве-ледве там бої по вісім хвилин. Так, добиваю цього, щоб вже про нього забудь. І починаємо розбиратися з цим. Ухилянтка ухиляється. Ну, її вже, вже нічого не спасе. Хай б'є. Переживу.
Подобається, що з кожною наступною атакою бонус атаки, здоров'я, захисту підвищується і вже легше їх пробивати, не такі вони вже броньовані. Так, ну тут все. Ну, поки що йду рівно шість шотів. Одна атака в мене, як зазвичай, останнім часом щось в мене не виходить технічно налаштуватися. Одна атака, на жаль, не записалася зеленим. Зеленою атакою я ходила, не пам'ятаю, сюди, здається, на Річарда. Ну, коротше, там теж був шот. Ось у мене сто дев'яносто два очки зараз на першому місці. Але ще шість атак і вже якби... Бачите,